Дорогі друзі, з малих років я ріс серед лісів, і якесь особливе зачудування у мене викликало одне дерево. Це осика. Може тому, що дід Іван розповідав про неї всякі легенди, а може тому, що воно вирізнялося серед інших дерев своєю вродливою статурою, світлою корою, незвичайними листочками, які тремтіли і шуміли від найменшого подиху вітру. Одна з християнських легенд оповідає, що коли Богоматір ховалася з немовлям Ісусом від переслідувачів під деревами, ті замовкали, щоб не видати ненароком Христа слугам царя Ірода. Одна лише осика продовжувала шелестіти, за що і була проклята. За іншою легендою, осика виявилася проклятою за те, що дозволила повіситися на собі Іуді Іскаріотському. Той зрадив Христа і, змучений каяттям, пішов вішатися. Він намагався знайти дерево, яке погодиться прийняти його. Накинув Іуда мотузку на березу, але та смертельно зблідла. Потім він підійшов до груші, але вона наїжилася колючками. Лише осика пошкодувала його, за що і була проклята Богом. У кроні осики, за народними повір'ями, гніздилися чорти, тому стояти під осикою під час грози вважалося заняттям небезпечним, тому що Бог мітив блискавкою в чортів і випадково міг зачепити й людину. Але нам відомо і про сакральні властивості осики. Осика дійсно може захистити людину від привидів, енергетичних вампірів та іншої нечистої сили, що так любить відвідувати нас, особливо вночі. Якщо ви підозрюєте, що у вашому будинку оселилося щось нечисте, то його негайно слід окурити димом від вугілля осики, а над спальним місцем треба повісити хрест, виготовлений з осикового дерева. Також осика добре захищає від присутності злих і недобрих людей, дуже добре поглинає негативну енергію, і коли ви раптом відчуєте, що вам просто необхідно скинути з себе тягар проблем і звільнитися від негативної енергії, то зверніться за допомогою до осики, адже спілкування з цим дивовижним деревом допомагає позбутися від безпричинного страху, якихось нав'язливих думок і заспокоїть нервову систему. Осика здатна навіть відвести, здавалося б, неминучу смерть. Найбільш активна осика з чотирнадцятої до вісімнадцятої години і в прохолодну пору.
В цей час енергія осики дуже сильна. Постійте у цей час під цим деревом, але недовго, бо можете відчути головний біль і втому, настільки сильна енергетика у цього дерева. Осиковий кілок – це не тільки символ боротьби з нечистою силою, але й потужний предмет, за допомогою якого можна захистити ваше житло і вас самих від поганої енергетики. Осика вважається деревом, яке відлякує відьом, русалок, упирів та іншу нечисть. Осиковий кілок, забитий у могилу, може стримати небіжчика, щоб він не перетворився на вампіра. Колись неупокоєним мерцям вбивали груди осиковий кілок, тим самим відкриваючи їм дорогу лише в один кінець – у світ мертвих, бо осика і є тим шляхом або каналом на той світ. На той світ. Осика працює як односторонній провідник, тому вважалося, що гілка осики, кинута чаклуном перед людиною, зіб'є останнього з дороги. Стежка, якою лісовик заманює до себе, також встелена осиковими гілками, тому ми і блудимо. Чаклуни, щоб обернутися на вовка, перекидалися через осиковий пень. Великі грішники і навіть, кажуть, мисливці помирають дуже важко, у великих муках. Щоб допомогти їм відійти у той світ, або, як кажуть, щоб чорт легше міг забрати їхню душу, в стелю або дах будинку вбивали осиковий кілок, щоб полегшити відхід у світ мертвих. А знаєте, як побачити відьму? Треба в перший четвер Великого посту збудувати в лісі з осики ворота, то відьма не встоїть, щоб перелізти через них. Звичайно, це все забобони та вірування наших предків, але правда вони цікаві. Колись мені один зі старих гуцульських майстрів, який зводив оселі, казав, що якщо вбити кілочок осики під основу будинку, то спокою у цьому будинку ніколи не буде, бо це постійний канал, що краде силу, достаток і здоров'я господарів. Це робилося тоді, коли хазяїн не хотів платити за роботу, був занадто прискіпливий або платив дуже мало. Осика помагає людині контактувати з потойбічними силами. Вона може бути використана і на благо, і на шкоду, залежить, яка у людини мета. Щоб уберегти молоко у корови, у хліві встромляли гілочки осики, а коровам прив'язували дорогу шматочок цього дерева.
На осику в народній медицині без шкоди для дерева зводили хвороби, особливо лихоманки. Для цього кілька волосин із зрізаних нігтів хворого забивали в осиковий стовбур або ж просили хворого торкнутися дерева. При нападах епілепсії у дітей в коробці дверей на рівні голови дитини робився невеличкий отвір, туди засовували волосся і зрізані нігті дитини і забивали осиковим кілочком. Як тільки дитина переросте зазначене місце, тоді хвороба і відпустить. І ще кілька цікавих фактів про осику. Вона майже не гниє, з неї робили корита і діжки. Осика є популярним матеріалом для виготовлення музичних інструментів, таких як флейти та гітари. Гілки осики використовують для виготовлення магічних амулетів і талісманів. Осикові гілочки, покладені у квашену капусту, не дають їй бродити. А якщо хочете прочистити димохід від сажі, пропаліть піч осиковими дровами. Кора осики і молоді гілки мають лікувальні і антисептичні властивості і використовуються як в традиційній медицині, так і в народному цілительстві для лікування різних захворювань, в тому числі і шкірних. В інтернеті можна знайти настоянки з оси, з осики, різні екстракти, мило, порошок, сушене листя та багато іншого. Осика може допомогти знайти воду. Коренева система осики може сягати двадцять метрів у глибину, тому осика часто росте у місцях, де є вода. А в давнину люди використовували осику для навігації. Її листя мають властивість повертатися ребром до сонця, тому, знайшовши осику, можна легко визначити напрямок на північ і південь. Ось таке це незвичайне дерево осика. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди буде цікаво.